А як може бути так, що прем'єр каже, що достатньо газу, а голова НАК «Нафтогаза» каже, що ні, треба два з половиною мільярди купувати. Причому він це озвучив, Олексій Чернишов, на зустрічі з послами Джі сім. Нам же треба думати не тільки про цей опалювальний сезон. Нам же про весь майбутній рік треба думати, бо ми вийдемо з зими, у нас в сховищах буде не дуже багато газу, розумієте? А нам треба буде, ціни шалені зараз, і ця газова війна, яка пішла Росія і Європа, вона підійме ціни ті. І нам головне це втиснутися в те, що може видобувати Україна. Якщо в основній трубі не буде газу, то дуже ймовірні ризики того, що тиска не буде, в тому числі в Запорізькій області і в інших південних регіонах. Отак вона побудована. А якщо немає тиску в трубі великій, то не буде відповідно і в системі газорозподільних компаній, тобто облгазів. Тому цей ризик лишається до сих пір. І я думаю, що це один з аргументів Путіна, ну, на превеликий жаль, він дуже реальний. Тому все, все тільки починається.